Лисиця та рак. Біжить лисичка полем, добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були.
Здоров був, раче.
Каже йому лисичка.
З тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш.
Поздоровкався і рак, та й каже.
Я клешнями роблю те, що ти зубами. Так треба, щоб гостріші були.
А лисичка тоді йому.
Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти 7 літ по воду ходив та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на клешнях зуби? Признавайся, що таки правду люди говорять про тебе.
Може, колись воно було і правдою, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжимо на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжимо он до тої осички, що стоїть онде на узліссі.
Як так, то й так.
Каже лисиця. Повернулась до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичкиного хвоста, підівгав усі свої вісім ніг та й гукнув.
Но!
От лисичка й подалась вздовж поля. Добігає до осики, повернулась, щоб подивитись, де той рак чимчикує. Аж чує позаду себе.
Та й забарилась ти, лисичко. Я вже й на осику лазив, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш.
Дуже здивувалась лисичка, аж рота роззявила,
Чи то ж видано?
каже, і більше не сміялася з нього.